Російська культура збудована на українській кістки і на базі українська. Знову ви мусите зрозуміти, що більшість музеїв, ті, що керують музеї або працюють у музеї, вони нічого не хочуть міняти. Вони трошки ледачі. Є такі музеї, як Гуггенхайм, МОМА, що мали недавно перед війною олігархи російські, що підтримку давали до музею.
Пане Пітере, хотіла би почати нашу з вами розмову все ж таки з от вашої такої експертної оцінки того, наскільки все ж таки от війна допомогла українській культурі от деколонізуватися, та? Тому що ми знаємо, що дуже довгий час вона перебувала під впливом російської культури, потім радянської культури. От як ви оцінюєте зараз, на якому етапі вона перебуває?
Ну, справді сказати, як я на Україні жив тринадцять років тому назад, я собі все думав за деколонізацію, але я думав, це візьме п'ятдесят-шістдесят років. На жаль, війна багато швидше все перекинула. А тепер, я б сказав би, більше і більше розмовляють за деколонізацію, і що є українське, і що є російське. Що ми узнали з останніх два-три роки, ну, я вже це знав, але більше світу знали, що російська культура збудована на українські кістки і на базі українська. То так, вони мали письменники там у дев'ятнадцятому столітті, дуже добрі. Але всі художники, музика, що-небудь, що Росія назвала своє, ну це українське, або українське коріння має. То це багато змінилося. І, на жаль, тепер дуже важливо, щоб Європа, Америка, Східна Америка, Азія узнала за такі речі.
Що допомагає це робити? Тому що ми, наприклад, тут як журналісти спостерігаємо, що наразі, напевно, це більше такі е, потуги людей. Та? Тобто я пам'ятаю, як просто активісти тут у Нью-Йорку тиснули на Метрополітен музей для того, щоб вони, наприклад, замінили в Дега не російська танцівниця та українська танцівниця, яка була вбрана в українську одежу з українським віночком. Чи все-таки ви бачите, що і держава допомагає цьому?
Держава геть зовсім не допомагає, але я думаю, що допомагає тиск. Є такі, як Оксана Семеник, що на, на Twitter пише постійно, на, на соцмереж і також по електронічній пошті до музею, до директорів. Також преса допомагає.
Багато. Знову ви мусите зрозуміти, що більшість музеїв, ті, що керують музеї або працюють у музеї, вони нічого не хочуть міняти. Вони трошки ледачі, і це для них робота, що вони не хочуть робити. А, але тепер вже це, це, це тяжко не уваги давати на такі речі. Знову воно міняється, не так швидко, як ми б усі б схотіли, але воно, воно помало міняється. І також, на жаль, вони, вони ліпше знають і знають, що це, що таке мусить трапитися, мусить змінитися. І ми, ми є отакі такі часи.
Але це ледачість чи це страх, та, перед все ж таки от перед цим впливом російської, та, я не знаю, літератури, музики, культури, тому що, в принципі, росіяни працювали над цим образом століттями.
Росіяни дуже добре на брехня і пропаганду працювали сто п'ятдесят років, ще від царських часів. А ситуація в Америці, більше в Америці, ніж в Європі, що музеї ніяку підтримку не дістають від уряду, то все приватні гроші. Є такі музеї, як Гугенхайм, МОМА, що мали недавно, перед війною, олігархи російські, що підтримку давали до музею. І не ті, трошки підтримку, там мільярди грошей. То тяжко сказати ні до таких грошей, і вони, мабуть, також думають, о, це війна скінчиться, ці люди назад прийдуть, будуть підтримку знов давати. Це з грішми пов'язано.
От коли ви спілкуєтеся з вашими колегами, директорами провідних американських музеїв, і ви їм говорите, та, що, наприклад, там, я не знаю, там Казимір Малєвич, да, от він, типу, в принципі, український художник, та, тобто він має більше, ну так, звичайно, там, польське, українське коріння, ніж російське. Що ви, от коли ви це говорите їм, що ви чуєте? Це їх дивує, та, це їх шокує? От які взагалі, от якщо говорити про якісь такі е, перші реакції людей? От.
Правді сказати, вони знають уже, але знов не хочуть е, рушити або міняти речі, бо знов турбуються за гроші, що може хтось там у майбутнє підтримку буде давати. А то до мене, як я з ними сходюся, або тут у Нью-Йорці, або де, де-небудь на, на світі, вони кажуть, ну, знаєш, Америка свою проблему має, це не, не горить для нас, Україна – це війна, це на другій частині світу, ми над цим будемо працювати, коли, я не можу сказати.
Знову, ми потребуємо тиск, щоб постійно а, а, трапилося для усіх музеїв. Є ті, що дуже відкриті, є ті, що дуже швидко працюють, але ті, що не хочуть мінятися. І, і це для мене і для команди тут у Українському музеї у Нью-Йорку а, важливо змінити.
На що вони краще реагують? Я маю на увазі, це тиск українців в Америці, так? Чи це тиск журналістів, які мають ставити про це питання, чи це тиск політиків? От як ви відчуваєте?
То все пов'язано тепер або з пресою, або соцмереж. Вони ж не хочуть, щоб громада тут у Нью-Йорці, чи громада в Німеччині, чи від України писали постійно на Twitter, чи Facebook, чи якісь інші, а, інші ситуації, постійно нарікати за їхній музей. То я б сказав би, то найбільший тиск, або щось вийде у журналу від Берліну, чи тут у Нью-Йорці, вони то бояться. І справді сказати, то, то рухає найбільше і найшвидше.
От ви дуже багато років жили в Україні, ви першим був директором Пінчук Арт-Центр, це теж таки перший, напевно, сучасний європейський заклад культури, який був відкритий в Україні. Відкрили дуже багато сучасних українських митців, зробили їхні імена відомими всьому світу. А от якою ви бачите цю українську сучасну культуру? Наскільки вона конкурентоспроможна і що треба їй для того, щоб ми бачили більше, я не знаю, на, на світових майданчиках?
Солідна база є на, на Україні, багато виїхали по війну, війна, а, і це більше а, жінки з, з дітьми, чи то до Нью-Йорку, чи до, до Лондону, чи до Берліну. То тепер, на жаль, критики, куратори, музеї а, уваги дають а, більше до, до сучасного мистецтва, а, що перед війною таке слабеньке було, а тепер більше і більше уваги дістають. А також, хоч є війна і тяжко доїхати до, до Києва, а куратори, директори їдуть а, а, помалу до України, а, відвідати художників. Це дуже позитивно. А знову війна відчинила таке вікно для української культури. І, на жаль, поки вона не закриється, я б хотів би, щоб найбільше уваги було, що як війна скінчиться, щоб люди тоді і пошану мали, і також серйозно брали наші художники у той самий рівень, що інші дістають по цілий світ.
Якщо порівнювати з російськими художниками, сучасними митцями, от чи ви розумієте, тому що ви в основному тут в Нью-Йорку, та ви, тобто я розумію, що в Україні намагаються на це не звертати увагу, тому що це війна, але тут в Нью-Йорку, напевно, відчувається, наскільки все ж таки Вони намагаються, маю на увазі, та, російські сучасні митці, завоювати цей ринок, зайти сюди. От наскільки війна це змінила, знову ж таки?
Справді сказати, найліпші, як вони називають, російські художники, є, є коріння українське. І то ж з останніх сорок-п'ятдесят років повторюється те саме, те саме, те саме. Знову, я, як можна родитися в Києві чи в Дніпрі, так жити в Москві там п'ятнадцять-двадцять років і називатися себе росіяном. А, то то для мене, на жаль, я не, ніколи не бачив цікавого російського художника з останніх двадцять-тридцять років. Думаю, що вони багато цікавіші по, або по дизайн, або, або поезію, або по театр. Але, на жаль, наші люди <laughs> най, найцікавіші з мистецтвом.
І от ви очолили український музей там в Нью-Йорку, це теж така дуже така легендарна інституція. Це такий осередок української культури, і, напевно, дуже довгий час все ж таки він більше асоціювався з такою збереженням культури, та? Тому що Союз Українок Америки, вони його створили, це величезна колекція тут і картин таких старих, і, і вбрання, і цього всього. І от одразу стало видно, як ви намагаєтеся зробити таким його осередком сучасного, в тому числі, мистецтва. Це така ваша стратегія?
Наші музеї мусять за дуже короткий час стати як люстро на Україну. Що діється на Україні, то ми мусимо тут те саме робити. І це ми мусимо добитися. Знову, зараз на, для нас найважливіше говорити за війну, поки війна не закінчиться. Другий шлях є деколонізації, що ці є українські художники або українська культура, нічого спільного з Росією нема. І третє, до ваше питання, є, що, хто є українці і що це означає бути українцем. Це, це є три наші шляхи, що ми беремо. А чому? По, знову музей почався з національної зброї, мистецтво. Це дуже важливе. Але це солідна база для сьогоднішніх днів. Світ змінився, як ми бачимо. За, за два роки багато змінилося для українців, а, поя війна. Але ми мусимо якнайшвидше добитися а, до, знову бути, як я сказав раніше, люстром, що діється на Україні. Чому? По ті, що почали музей уже по сімдесят-вісімдесят років, вони привезли, що могли, ті таку кераміку, чи вишиванку, чи щось таке. І це початок з музею було, такі, такі речі. Тепер у сьогоднішній час їхні діти Не, вони це кругом бачили, як виросли у хаті, і їхні онуки, але вони хочуть поширити, що це значить українська культура, бо вони на Україну їдуть або в газету читають за художники, і вони хочуть то побачити.
Тому що це справді, я ж кажу, унікальне місце, це центр Нью-Йорка, і, е, напевно, от, е, попри те, що є кілька таких от осередків і наукових, так, отут в Нью-Йорку це там наукове товариство Шевченка та й Український інститут, це теж вони мають цю культурну місію. Але от справді таку ви зазначили, що, напевно, раніше такої дуже ак-, проактивної позиції ці інституції вони не займали в насаджуванні, е, у такого, е, реальної, не знаю, української культури сучасної, та пояснювати. Наскільки я розумію, у вас є така амбіція, та, все ж таки перетворити український музей на такий от осередок, е, укр-, українізації Нью-Йорка та Америки.
Ми маємо такий середній, дуже шикарний музей у Нью-Йорці. І я думаю, що зараз є час не тільки показати цілий світ, але ті, що живуть тут у Нью-Йорці, чи то є українці, чи діаспора, чи а, чужинці, що це значить знову бути українцем, що наша культура. А, і таке, такі самі речі робить, як Єврейський музей у Нью-Йорці. Вони те саме показують їхню історію, їхню культуру для, для Нью-Йорку і для цілий світ. А, і ми плануємо те саме робити.
І наскільки я зрозуміла, як ви сказали, оце деколонізація, наприклад, ця, ця виставка, та, яка зараз триває в Нью-Йорку, це теж частина цієї історії.
Зараз хто-небудь може на інтернет піти і Олександр Екстер включити, і дев'яносто відсотків скажуть, що вона росіянка. Знову, останній раз я перевірив, як хтось жив тільки два з половиною роки в Росії, як вони можуть громадян Росії стати. Знову, це російська пропаганда, брехня. Вона тридцять п'ять років жила на Україні, двадцять чотири роки у Парижі, де вона померла. Я б сказав, бо вона багато скоріше французька, ніж росіянка. So для нас це знову дуже важливо розказати історію, як вона жила на Україні, вплив мала, що вона там робила, дуже важливе. І це тільки для нас дуже важливий початок. Слідча виставка буде за Володимира Тетліна, її друзь, дуже, дуже близькі. Знову, родився в Харків, жив велику частину свого життя на Україні і в Росії, але, на жаль, росіяни дуже добре пропаганду зробили, що він росіян. І це слідча виставка буде за його роки у Києві, як він учив при Київський інститут. Це було, мабуть, його найліпші роки.
І він найбільше там творив у Києві. І тоді після того будемо робити виставку національні речі, мистецтво, вплив на двадцяте століття. Ще такої виставки або тут, у Америці, або в Європі, або в Україні ще такого не було. Всі мені директори у Києві махають руку, кажуть, та ми знаємо за це. А я тоді їх питаю, де ж книжка, де стаття, де виставка. So ми плануємо з музеями у Києві працювати і письменники по цілий світ розказувати за цей дуже важливий вплив на двадцяте століття. І це все підходить до деколонізації. І тоді за два роки на нашій п'ятдесятий ювілей робити виставку а, з Малевича і показати картин, а, що, усі, що він також а, був, є коріння польське, але, на жаль, він, він четверте покоління а, роджений у Києві, і він багато скоріше українець, ніж він знав дванадцять слів по-польському. То знов, як можна сказати, що він з польського, чи поляк був, чи росіян, як Україна найбільший вплив мала. І вже бачили російські куратори у Москві його паспорт, і там написано національність Україна. Ну, знову, це дуже важливо це нам розказувати. А позараз, як я раніше казав, вісімдесят відсотків музеїв, директорів, кураторів, критиків тільки знають як росіяни.
Ви так захопливо розповідаєте про історію е, українських митців, які повертаєте ви їх імена Україні. Вам це допомогло, їх допомогло відкрити ваш досвід життя в Україні, та? Тому що ви один з представників, тобто ви народжені тут в Америці, ви мали тут прекрасну кар'єру, але потім вирішили приїхати в Україну та, і очолити там от, музей Пінчук Арт-центр. Це, це вам допомогло? Чи, в принципі, ви завжди цим цікавилися і це якась ваша місія?
Я все цікавості мав, і також а, знову це велика гора деколонізації. А, знову, по яке говорив двадцять років тому назад за Малевича, бути українцем. Ну, я думаю, що більшість людей хотіли сміятися в моє обличчя. Бо вони думали, це фантазія, це бла-бла. Тепер багато, ці, все геть зовсім змінилося. І це, знову, як я казав, це таке вікно, що ми мусимо якнайбільше, якнайшвидше усе змінити, правильно змінити, щоб у майбутній Моя дочка і її діти зрозуміли, що українська культура все там було, і ми мусимо стерти то брехня і пропаганда, що, на жаль, Україна мусила жити з останніх двохсот років.
Мені здається, що крім того, щоб деколонізувати українську культуру, ви ще робите таку дуже важливу місію. Ви просто відкриваєте українське коріння американських митців. І от нещодавно, тобто влітку, якщо не помиляюся, та, тобто була ця виставка Пітера Гуджара, тобто ви теж її відкривали. Це американський відомий фотограф, але він має українське коріння.
Це дуже, я думаю, що важливе, побагато зараз тепер на Україні зацікавлені, що українська діаспора робить. І не тільки тут в Америці, але в Канаді, у Бразилії, у Австралії. So так, це наша також стратегія показати художники діаспори українські від Нью-Йорку, як Гужар, як ви розказували, від, у Канаді, а також а, у Бразилії, побагато не знають, але там страшенна велика діаспора громада у Аргентині, у Австралії. Це, це так помалу будемо робити. І а, я думаю, що ми самі навчаємось за, за цю історію, і я б хотів би, щоб поширити, що це значить бути українцем.
Тобто вам люди, які вас обрали на цю посаду, та, дали от вам повний карт-бланш, та, тобто от ви нічим не обмежені, ви можете, тобто от ви маєте своє бачення того, як можете допомогти українській культурі зараз, тобто і ви це впроваджуєте.
Я думаю, що ми є музей, ми мусимо обережно бути і крок на крок так помалу працювати. А, як більшість музеїв, а, на жаль, Пінчук Арт Центр, то підтримка тільки його від одної особи, то вони можуть трошки швидше, помилки більше робити. А, я не боюся помилок, а, але я думаю, що важливо є мати, як ви раніше казали, стратегію і, а, і над цим працювати, і знати, що ми маємо чи то п'ять років, чи десять років такі важливі речі зробити. І знов не тільки тут в громаді у Нью-Йорці або в Америці показати, що це є українська культура, але також на слідуючих десять-двадцять років, щоб таке, як стрілка, щоб вона в одну сторону йшла. І це буде знов важливо показати не тільки, що тут діється понад Україною, але також, щоб більше навчилися, що є від України і що, не, що діється на Україні.
От якщо говорити про фонди музею, чи є у вас зараз змога їх поповнювати тими самими іменами, про які ви говорили, я маю на увазі, повертаючи та українські, Україні її там митців, так, в тому числі і мати змогу закуповувати їхні роботи?
Я б думав, що, що це дуже важливо, важливо, це стратегію, що ми маємо. А також я не боюся Поширити, що це означає бути, що є українське. Я б хотів би ті камові баби показати тут. Ну, війна мусить скінчитися, таке зробити, або чи то є золото, чи, чи інші речі стародавні. Це дуже важливо поширити, що то значить українська культура. І, і то не тільки сучасне, то, то, то більше такі твори, що, що є багато музеїв у Києві, а ми тільки один маленький музей, середній е, рівень у Нью-Йорці. Але не боятися геть усім помішати а, нашу програму, щоб а, кожен раз хтось приходив до Українського музею у Нью-Йорці, щоб був такий сюрприз, що один а, день а, молода фотограф показує, тоді може редактор а, новий фільм показує, або то ж може така виставка, як «Екстра», що ми зараз бачимо, а тоді щось дуже стародавне. Це дуже важливе таке, я, я а, люблю таке буфе робити, щоб геть усім люди вибирали, що їх цікавить. І як щось не цікавить, щоб вони не боялися, але покуштували і щось інакше а, а, собі а, уявляли, а, і щось може і навчилися.
Але моє питання все ж таки було в тому, тому що, напевно, про рівень музею говорить його можливість купувати роботи, я маю на увазі, у свої фонди. Ну, просто не привозити виставки, та справді поповнювати фонди. Український музей у Нью-Йорку має спроможність, щоб це робити?
Так, є, є такі ситуації, але знову це а, дуже, ми мусимо такі речі вибирати. А, бо це не тільки музей, це управа підтримує такі речі, громада. А то щось, як є дуже важливо придбати до колекції. А, усе є можливо, але мусимо план мати. І, і це усе, на жаль, бере трошки часу, то ми маємо списку, що, що важливе, а, і ми на цю списку працюємо.
Ви от з українською культурою тут в Америці, в Україні працюєте вже багато-багато років. І от чи є у вас от така, я не знаю, от розуміння вашої місії, що би ви хотіли досягнути та от впродовж вашої кар'єри?
Я думаю, що ми дуже щасливі, що українська культура така глибока і широка, що я б хотів би покинути Український музей у Нью-Йорці, знати, що воно є, якби не у топ п'ять музеїв у Нью-Йорку, то топ десять. І це, це, це все дуже можливо. А знов чому? Бо ми маємо цю історію, маємо таку культуру, що люди плутають з Росією або інші нації, і це тільки візьме трошки часу а, змінити. І, на жаль, наші виставки, наші події, а, книжки, що ми друкуємо, а, всякі твори, що існують у музеї. Це, це все уперед йде, і це таке може дуже легко статися.